Усім синоптичний привіт! Ми з цим прекрасним песиком, з цією юною леді, яку звати Миша, сьогодні розкажемо вам про погоду, яка очікується сьогодні, двадцять п'ятого вересня в усій Україні і у кожному регіоні зокрема. Ну, розпочнемо традиційно із західних областей. Сьогодні тут опадів вже не передбачається, визначатиме погоду антициклон із північного заходу. І він називається якось так цікаво, я вже забула, типу Претті Лілі, ну не буду вас обманювати, одним словом, антициклон це точно. Тому дощів сьогодні скрізь на заході не буде. Але буде прохолодно, плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. У північній частині України сьогодні, двадцять п'ятого вересня, була холодна ніч і подекуди навіть на ґрунті спостерігалися заморозки, про що ми попереджали. А вдень буде, звичайно, також прохолодно, одягайтеся тепліше, плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. Ну і опадів також не буде. Е, так, тихо, спокійно. Тут шарудить листя, хтось там бігає, ще якісь інші, по-моєму, песики, тому ось наша миша трошечки так е, переживає. Е, про північ розказала, сьогодні тут сонячно, без опадів і прохолодно. На сході, на Донеччині, залишиться ще ймовірність невеликого дощу, бо там ще трошечки погосподарює ось цей атмосферний фронт, який приніс, власне, ну, такі невеликі дощі, збільшення хмарності на значну частину території України. На Харківщині, на Луганщині буде без опадів. І сьогодні, після вчорашніх тут просто літніх значень температури повітря, буде усього-навсього лише плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. А вчора було майже до плюс двадцяти дев'яти, ну, наприклад, на Луганщині. Центральна частина України. Опадів також тут не буде, температура повітря низька, і вночі також подекуди спостерігалися заморозки, але це у областях, які розташовані північніше. Ну, хочу сказати, що наступної ночі цих заморозків побільше, але про все по порядку. Йдемо далі. Південна частина України. Сьогодні тут залишки хмарності, залишки невеликого також такого вологого повітря спостерігатимуться, <clears throat> і температура повітря на півдні також буде, ну, порівняно, звичайно, вкрай низькою, плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. <clears throat> Це просто так я прокашлюю горло. Все нормально, почуваю себе добре. У Києві. У Києві, у столиці, сьогодні, ну, в принципі, нормальна, комфортна погода, як для осені, особливо як для кінця вересня. Опадів не передбачається, антициклон, підвищений атмосферний тиск, суха погода, ну, температура повітря десь в межах десь так тринадцяти-п'ятнадцяти градусів. Ще така цікава деталь, ну і важлива, що може бути вітряно у центрі, на сході та на півдні. Подекуди якісь такі окремі пориви навіть до п'ятнадцяти метрів за секунду можуть спостерігатися. Що надалі? Це дуже важливо.
двадцять шостого та двадцять сьомого вересня практично скрізь в Україні антициклон визначатиме суху погоду, залишки атмосферного фронту вже ніяких <laughs> залишків не буде. Буде скрізь сухо, зоряно вночі, сонячно вдень, ну і, звичайно, при проясненнях, коли небо буде ясним і високий цей ем, атмосферний тиск, тобто не буде опадів, повітря, як я вже казала, арктичного походження, тому ймовірні заморозки на півночі, у центрі та на сході. На заході місцями, якщо й будуть, то місцями. Тому ось така найближчим часом холодна погода, але суха. І тому я хочу сказати, що сміливо на найближчі вихідні плануйте якісь залишкові роботи на городах. Рятуйте усі помідори, баклажани, кабачки, які позалишалися, зрізайте квіти, розставляйте їх у вази, тому що шкода, якщо вони ну, просто так собі померзнуть. Ще раз повторю, що двадцять шостого двадцять сьомого у нічні, звичайно ж, години заморозки на ґрунті, ймовірні на півночі, у центрі, на сході. У Києві також і п'ятниця, і субота, неділя будуть прохолодними. Вдень плюс дванадцять, плюс там десь, ну, плюс п'ятнадцять градусів. Якщо сонечко, можливо, на один-два градуси буде і вище. Тому для прогулянок, для поїздок, для роботи, ну, я вважаю, що чудова, комфортна погода. Ну, і ще хочу сказати вам кілька слів. Як завжди, ми говоримо не лише про погоду. Я ось буквально на днях була у нашому Київському ботанічному саду імені Гришка. Я дуже вас закликаю туди піти. Я думаю, що вони ще не встигнуть померзнути. Там зараз розкішні такі ділянки, цілі колонії е- хризантем і жоржин. Ці кольори просто неймовірні. Я їх нафотографувала, і потім мені видало у Фейсбуці Memories. Я цей самий день кілька років назад і не один рік, саме в ці дні там бувала, і практично майже всі однакові фотографії цих квітів. Забивається пам'ять телефону, але як прекрасно вона забивається цими чудовими квітами. Тому я дуже вам рекомендую піти в ботанічний сад якраз субота та неділя, причому там скільки б не було багато людей, ти завжди собі знайдеш якийсь чудовий, прекрасний куточок. Обов'язково відвідаю. Ну, і ще раз з мишею, миша. О, миша така душа, бачите, яка серйозна. І ще раз з мишею ми вам нагадуємо, що сьогодні в Україні очікується переважно суха погода, залишки дощу можливі лише десь у південній частині, на південному сході та на південному заході. Переважна більшість частини території України перебуватиме вже під впливом антициклону з північного заходу. Температура повітря невисока, одягайтеся, будь ласка, вже тепліше. Ну, ось я, наприклад, просто в такому флісі. Сьогодні ще накинула курточку, але, чесно кажучи, навіть уже її знімаю, тому що, ну, коли так рухаєшся особливо, то тепло. Ну, я, звичайно, ще вам забула сказати, але я думаю, що ви самі вже побачили і зрозуміли, що локація моя сьогоднішня – це Голосіївський парк, як завжди. Ось прекрасні такі Квіточки, по них скакала білка. Якщо вдасться приєднати відео, приєднаю, ви подивитесь, як тут ця білка скаче абсолютно сміливо, безборонно, не боїться людей, що свідчить про те, що тут спокій, і сподіваюся, такий спокій і буде. Ну, тут поруч доносяться до мене такі крики, тут дуже смішне таке місце, ну, тобто воно <laughs> зовсім не смішне, серйозно, тут збираються старші чоловіки. Колись раніше вони грали в шахи, а тепер вони ріжуться, здається, у доміно. Ну і часом пристрасті, звичайно, вирують. Отже, сьогодні майже скрізь антициклон, холодна чи прохолодна погода в Україні. На південному заході, південному сході місцями невеликі дощі. двадцять шостого та двадцять сьомого вересня у нічні години є ймовірність заморозків на ґрунті, на півночі, у центрі та на сході. Усім хорошого дня, насолоджуйтеся ще справжньою, нормальною, абсолютно осінню. І будемо чекати жовтень, а раптом нам пощастить і буде ще бабине літо із значно вищою температурою повітря. Усім великий привіт, ще раз вам від Миші також, від сьогоднішньої експертки. Усіх люблю.